Ну що ж, друзі, добрий день. Сьогодні я знаходжуся біля Ужгородського міськрайонного суду нашої Закарпатської області. Суть питання в чому? Зараз закінчилося розгляд заяви про відвід судді по справі Криворучко. Звернулася до голови Ради адвокатів Закарпатської області Фазекоша Олексія Андрійовича щодо порушення її честі і гідності. Суд розглянув зараз заяву Лариси Криворучко щодо відвода суду, головуючого, пішов у нарадчу кімнату. Щодо даного процесу хочу сказати слідуюче, що засідання йшло у нас практично 4 години. По засіданні можу сказати, що це було про все і ні про що. От. Я перший раз за всю свою практику, юридичну практику, а це вже починаючи з 2006 року, я ще таке не бачив у судовому засіданні, щоб отак себе поводили і з такими запитаннями до судді ставилися. І таке ставлення і поведінка у судовому засіданні — це для мене, ну, якщо шок, то дуже легко сказати. Я ще таке не бачив, я вам кажу так, як є. Так що Лариса Сергіївна Криворучко, її одна мотивація була, що чому робити відвід головуючому, це в зв'язку з тим, що він нібито не читав уважно її позовну заяву. Якщо вона вважає, що так є прописано в нашому законодавстві, то це дуже добре, це є в кожного її суб'єктивна думка. От. Я сказав коротко своє. Олексій Андрійович, будь ласка, що ви можете сказати по даній справі сьогоднішній?
Що я хочу сказати, що такого безграмотного псевдоюриста, як Лариса Криворучко, я ще не бачив. Знання процесу ноль, поведінка в суді ноль, доказова база по позову ноль. Це, ви розумієте, намагання створити із миші гору. Ми в цьому процесі провели, я думаю, достойно показали колективом Ради адвокатів Закарпатської області, що на Закарпатті криворучкізм не пройде. Розхитувати і дестабілізувати систему адвокатського самоврядування на Закарпатті ніхто не буде. І стосовно Лариси Сергіївни, я їй раджу піти по тим викликам, які є з Печерського районного суду по кримінальній справі. Все.
Олександр Антонович.
Я хочу зазначити, що так, дійсно, у мене, будемо говорити, юридична практика з 97-го року. В ті роки Лариса Сергіївна, напевно, ходила ще до школи. І дійсно, як говорив мій колега, такого юридичного абсурду в судових засіданнях, де повинно було розглянутися заява про відвід, я ще не бачив за 17 років практики адвокатом і іншої юридичної практики. То, що вона пише в своїй позовній заяві, що вона професор, Доктор філософії, це абсурд.
Доктор філософії.
Зводити судовий процес до з'ясування обставин, є в нас повноваження чи не є в нас повноваження, як там буква чи кома стоїть, зробити зауваження головуючому, щоб зупинив виступ і їхніх опонентів, це взагалі юридичний абсурд. І Лариса Криворучко та її представник Андрій Петрович, прізвище не пам'ятаю, виглядять юридичними невігласами, а не прикриваються незрозуміло якими знаннями, дипломами і так далі. У мене все.
Ну що ж, друзі, завтра у нас буде оголошення рішення суду щодо даної заяви про відвід головуючого. Після оголошення коротко зробимо репортаж, повідомимо вас, про що рішення суду, а також після кожного судового засідання даної справи будемо коротко доводити вам, розказувати вам, що саме було і як було, і на якій стадії розгляд справи. Дякую за увагу. До побачення.